You want to be productive, so you watch a video on how to be productive.
He actually went to a monastery in the icy Himalayan mountains.
You get motivated by one video.
Відносно нещодавно культ продуктивності та самовдосконалення вийшов на новий рівень, і якщо тобі 16 і ти не маєш власного бізнесу, то ти лох. А якщо тобі вже за 18 і ти, не дай Боже, ніде не працюєш, а твої дні проходять не за годинами вивчення чогось корисного, то їбать ти конч. Так от, мені вже 19, у мене немає роботи, а все, чим я займаюсь, так це травлю несмішні анекдоти на просторах інтернета і вставляю рандомні звуки пуків та реготні в свої відео. І мене ніби все влаштовувало, але раптом настав цей момент. Я нічого не вмію. У мене немає роботи. Взагалі, хто я? Хочу бути сасним мужиком, щоб мутити з іншими мужиками. Я тільки те й роблю, що марную свій час. Тому я, як людина розумна, вирішила взяти себе в руки і почати змінювати життя. І як там каже цей культ продуктивності, навчайся або помри. Спочатку треба обрати, яким саме чином я буду над собою знущатись. Довго думати мені не довелося, адже я одразу згадала про 3D-моделювання, аніме вайфу та блендер. Завдяки ньому люди створюють дуже багато прикольних речей, різні 3D-модельки, мініфільми, анімації, і це все, уявіть собі, можна зробити з куба та пари прямих рук. Ну, останнього мені, звісно, бракує, але спробувати варто. Запускаємо цю неймовірну програму і... ого! Ну, інтерфейс мене жаліти точно не збирається. Якимось магічним чином я сама розібралася, як рухати камерою. На цьому все. Тому настав час для туторіалів. Вивчене я одразу намагалась застосовувати на практиці, щоб краще закріпити знання. І десь за півгодини знущань над кубом я ознайомилася з базовими махінаціями. І у мене вийшло оце. Що це за хуйня? Я не знаю. Але сучасне мистецтво точно знайде тут якесь приховане значення, яке хотів донести автор. На цьому я вирішила не зупинятися, тому я зібрала докупи всі отримані знання, наче прямі руки, неймовірну просто фантазію та годину вільного часу, і отримала це. В моїй голові це виглядало епічніше. Видаляємо це все нахуй і створюємо куб. Так, я видалила куб, щоб створити інший куб. Питання. Тож тепер будемо робити те, що буде резонувати з моїм життям. Це те, що змушує кожного ранку вставати з ліжка і йти на вулицю в магазин до тьоті Галі. Пляшка пива. Ну, вона трошки не кругла, трошки неправильно зроблена. Даю цьому творінню дві криві руки з двох. Було би файно ще текстурку накласти, але, чесно кажучи, я їбав, бо ну ви тільки подивіться на цю кількість кнопок. Мій цнотливий розум не готовий до такого. Тож, що ми маємо за 5 годин, проведених в блендері? Криві унітаз, коса та пиво. Це все, що я змогла створити. А відповідно до цієї культури самовдосконалення я вже мала би бути генієм 3D-моделювання, мати власний бізнес та працювати по 20 годин на добу. А я цього не досягла, тож можу присвоїти собі звання раба системи.
Особисто для мене і ці косі фігурки вже перемога, тож сьогодні можна спокійно продовжувати деградувати без жодних докорів сумління. А цю вашу продуктивність я в рот їба.